Доброго ранку! Сьогодні 24 жовтня 2024 року. Заняття з валеології в старшій групі, тема заняття «Наше тіло». Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Я дуже рада знову вас бачити і з вами поспілкуватися. Адже у нас сьогодні цікаве заняття з валеології. Тема нашого заняття «Наше тіло». Ми сьогодні будемо говорити про будову нашого тіла, про догляд за нашим тілом. Тож сідаємо зручно, дивимося на екран і уважно слухаємо. До нас сьогодні завітала дівчинка Оленка. Вона нам допоможе в цій темі, підкаже будову органів тіла та як доглядати за нашим тілом. Так, Оленка, доброго ранку! Ось частини мого тіла. Ось дівчинка, ось хлопчик спиною стоїть. Голова, вухо, по два вуха в кожного є, шия, груди, руки, спина, живіт, кисть руки, ноги, коліна та стопи. Ось така будова нашого тіла. І хлопчиків та дівчаток нам також допомагає хлопчик Тарасик. У нас є по два вуха, по дві руки. Ось ще розглянемо, що у нас є. Що це? Так, голова, очі. Ми вже з вами розмовляли на цю тему, що очі дуже важливі для людини, як орган чуття. Ніс також дуже нам необхідний. А як же ми без носа, діти? Рот, вухо, руки, лікоть, ноги, коліно та стопи ніг. Ось ви ще раз подивилися на будову нашого тіла. Ось дівчинка Оленка. Давайте розглянемо, для чого Оленці потрібні очі. Ми вже з вами розглядали тему очі, орган зору. Для чого ж Оленці та нам всім потрібні очі? Щоб читати, писати, бачити все навкруги, малювати, розглядати іграшки, гратися, щоб бачити своїх друзів, спостерігати за природою. А для чого ж Оленці ніс? Так, щоб відчути аромати, запахи, які є від їжі, від рослин. Це дуже важливо. Кожен орган нам необхідний і має дуже важливе значення для всіх людей. Оленка нам цьому допомагає. Дякуємо тобі, Оленко. Для чого Оленці потрібен рот? Дітки, для чого нам всім потрібен рот? Щоб говорити, щоб їсти, щоб спілкуватися, щоб співати, щоб розповідати вірші, щоб читати. Для чого Оленці потрібні вуха? Для чого нам вуха? Скажіть мені, будь ласка. Для того, щоб гарно все чути. Ми чуємо не тільки спілкування людей, ми слухаємо музику, ми чуємо, як люди розмовляють, ми чуємо, як звучить природа, як шелестять листочки. Для чого ж руки нам потрібні? Так, і малювати, писати. Людині потрібні руки, щоб готувати їсти, щоб тримати щось в руках, нести сумку. Адже без рук ми цього не зробимо. Кожен орган, бачите, важливий для людини. А зараз ми розглянемо, як потрібно доглядати за очима. І нам Оленка в цьому допоможе. Так, Оленка? Як потрібно доглядати за очима? Так, виконувати гігієнічні процедури, виконувати гімнастику для очей, не сидіти довго за телевізором, перед телевізором, не сидіти з планшетом або телефоном. Потрібно, щоб очі відпочивали, тому що вони цілий день працюють, вони цілий день спостерігають і все бачать. А як же Оленка доглядає за вушками? А ми також з нею разом. Так, вушка потрібно мити постійно. Вушка потрібно що робити? Так, чистити. І тоді ми будемо гарно чути все, що діється навкруги, чути музику, чути спів птахів, чути звуки природи. Так ви бачите, що за кожною частинкою тіла потрібно добре доглядати. Давайте розглянемо, як же Оленка доглядає за ротиком. Так, ви тільки прокинулись, встали з ліжечка, йдете в ванну та чистите зубки. Ось так і Оленка робить і показує нам, як правильно чистити зубки. Згори донизу, знизу до гори та добре водичкою прополоскати ротик, щоб наші зубчики були біленькі та блищали. Ротик посміхався. Так, водичка, водичка, мий моє личко. А ось Оленка нам ще хоче показати, як вона доглядає за руками. Так, тільки повернулись з прогулянки, з милом потрібно дуже добре вимити руки. Перед кожним прийомом їжі також ми миємо руки. Якщо ви гралися з тваринкою, своєю домашньою, улюбленою, то все одно після гри з нею потрібно помити руки. Тому ж доглядайте за ручками та мийте їх добре. А миємо саме з милом, тому що на руках, дітки, дуже багато мікробів, особливо коли ми приходимо з прогулянки. На руках і мікроби, і пил, адже ми і катались з гірки, і гойдались на гойдалках, тому потрібно доглядати за руками.
Щоденно необхідно доглядати за тілом, мити руки з милом, чистити зуби, чистити вуха, виконувати різні гігієнічні процедури, щоб наше тіло було доглянутим. Тоді і ручки будуть чисті, і вушка, і зубки, і все наше тіло. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили про наше тіло, про будову нашого тіла, про догляд за ним. Адже це дуже важливо доглядати за всім тілом, і за очима, і за вушками, і за ручками, і за ніжками. Тож я вам кажу, наше заняття завершено. Я впевнена, що ви багато для себе корисного взяли. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Зустрінемося!